Як оце феміністки борються там за якісь права, якщо вони виходять на площу і сіськами світять?
Для чого це? Ну, ясно, що звернути увагу на проблему, певно. По-друге, жіноче тіло, жіночі груди дуже сильно сексуалізовані в нашому суспільстві. Коли ти в шортиках ходиш по пляжу, тобі норм. Якщо я в шортиках вийду на пляж, мені піздець. Показують для того, щоб люди навчилися адекватно реагувати. Ну, це так, грубо кажучи. Тобто, щоб не було такої надмірної сексуалізації жіночих грудей, і щоб так яскраво на це не реагувати.
В принципі, логічно. Але ну це теж, якби можна довго все грати, це така палка о двох концах, бо з одного боку, да, але з іншого боку, ці феміністки, вони ж і показують ці груди, і чоловіки на них дивляться, і воно якось отак. Ну, тому що я все це розумію, от чесно, я як чоловік кажу, я все це розумію, але я не можу нічого з собою поробити, якщо я побачу десь, типа, жіночі груди. Ну, я буду дивитися на них. Ну, вибачте, я не знаю, що мені зробити з цим. Як мені, от як чоловіку, коректно вообще, як мені з цим ужитися? От я розумію, що це погано, дивитися на жіночі груди голі, але як на них не дивитися? Вони у мене в голові сексуалізовані, це якась типу прошивка, я не знаю, як це змінити.
Що погано дивитись? Ми ж не говоримо не про те, що погано дивитись. Тут мається на увазі реакція.
Угу.
Яка, типу, йде реакція.
Ой, сіськи, так не можна?
Ну, да, так, будь ласка, не треба.
Все добре.
І, типу, знаєш, ця штука, вона теж породжує таку тему, що починають цькувати жінок за те, що вони годують грудьми. Ти вивалила сіськи свої, тут всім показуєш. Да, ти, звісно, годуєш дитину, але, типу, на що ти це робиш? Як теж була там тема, що жінка підійшла до іншої жінки, яка годувала дитину, і сказала, що ти тут годуєш, мій чоловік на тебе дивиться. Ну, типу, хай не дивиться. <laughs>
Чоловіка ж збуджують груди і поруч дитина. Це ж <laughs> прям провокація капець. Наприклад, я просто теж можу бачу, наприклад, дівчину на вулиці, вона йде, вона вдягнута, скажімо так, сексуально, відкрито, це її право, вона може так робити. Ну, я, типа, трошечки витріщаюсь на неї. Це погано?
Ну, ти головне не підходь, не кажи, ой, ти красива.
<laughs> Ні, так я точно не роблю. Ну, ні, так я не роблю.
Чи я б тебе...
Я так чисто, так просто дивлюся і все.
Знаєш, ми могли б говорити, що це щось там закладене генетично, якийсь там біологічний рівень, і якби у нас не було прикладів якихось умовних племен, де ходять голі жінки, голі, голі чоловіки, і всім насрать на це.
І всім пофіг. Ладно, да, тоді, да, це все руйнує, тоді ладно, тоді це не біологічно.